А по великій євроінтеграції в повноправному членству, ну, ми не повинні займатися самооманою. Да? Тобто, от в чому взагалі гірка іронія Революції Гідності? В тому, що вийшли люди під європейськими прапорами за європейську інтеграцію. А потім, коли побачили, як Європа реагує на це всі події, то ми з євроромантиків реально перетворилися на євро, ну, на даний момент реалістів, а хтось на євроскептиків.
Реагує на це все.
І це насправді гірко, а з іншого боку дуже добре, тому що от в цих рожевих окулярах, в яких ми чалапались по Києву в Європу, ми б там далеко не зайшли. Потрібно бути єврореалістами. Єврореалізм зараз передбачає, що найближчі 10-15 років навіть говорити про якісь реальні кроки щодо повноправного членства ніхто не буде.
Ну, асоціації нам вистачить для того, щоб, ну, відчути себе такою європейською країною.
Та слухайте, рецепт же ж дуже простий. Розвивайтеся, ставайте сильною, потужною країною, і самі прийдуть і скажуть, ну давайте вже, напевно, приходьте до нас, будемо жити і все таке. А ми ж завжди діємо по-іншому. От ви нас візьміть, от, і ми вже з вами будемо там змінюватися і виховуватися.
А ми потім.
Да. Тут завдання українцям побороти свою інфантильність, да, і від однієї столиці Москви просто перебігти до іншої столиці Брюсселя, тому що там краще. Якщо ми дійсно хочемо, претендуємо на серйозну роль в історії, в світовій історії, ми повинні побороти свій інфантилізм і зробити наше життя тут кращим і ефективнішим. І тоді у нас не буде жодних проблем з приєднанням до будь-якого союзу, в якого ми захочемо.